Вітаю тих, хто дивиться це відео. Це чергове відео, присвячене весіннім будням. І тут у нас моя улюблена абрикоса. Вона вже зацвітає. Рожеві бруньки, квіточки. Все як мені подобається. А це ще одна абрикоса, вона вирісла з-під літньої кухні. Спочатку я хотіла саме її пересадити, навіть пробувала її відкопати, але безуспішно. То вже вона буде рости собі тут, теж зацвітає. Сьогодні я буду викопувати сливи. Слив в мене в садку насіялось багато, і декілька з них я віддам своїй тітці, бо їй треба сливки. В мене вони є, навіть більше, ніж хотілося. Це угорка. Всього я викопала десь п'ять чи скільки штук. Це на відео буде викопування двох останніх. Я вже починала тут копати. Перший день викопала три. Ці дві ростуть поряд. Буду копати саме їх. Вони виросли тут поряд з купою, на яку я виливаю помиї і скидаю всякий непотріб. Так що, вибачайте, що це не дуже інстаграмний кадр. Також аутфіт. Це та сама куртка, в якій ходить по дрова, копать і робить всяку стрьомну, брудну роботу. На спині ще трохи залишилось кожзама, ну і все інше теж з тієї серії. Бо якось носити нормальний одяг і не вграти його в мене не виходить. Як тільки маєш справу з землею, з копанням, з усім таким, все це брудниться моментально. Те ж саме стосується нігтів на руках. Якщо вони відростають хоч на міліметр, то все. Вони стають чорними, що б ти не робив. І Решту слив я буду якось вирізати і виводити. Я вже казала, що просто їх вирізати — це не вихід, бо вони відростають. Так, так що буду пробувати якісь інші методи. Також тут дуже-дуже розрослась трава і бур'яни, купа коріння, і прокопати саме верхній шар — це просто неймовірно. Там далі вже якось іде, коли саме земля починається, це вже не так складно, тим більше, що зараз це початок квітня, земля ще волога і гарно копається. Цими граблями, міні-граблями я саме намагаюсь від, відрить, відірвати оту траву, коріння її і все решту, щоб можна було ті сливи якось видерти. Отак оце виглядає. Ці рожеві корінці – це сливи, білі корінці – це трава. В принципі, щоб таке дерево прижилося, і не тре-, йому не треба багато коріння. Я свою оту знамениту абрикосу спочатку відео купляла, взагалі в неї було пару корінців, один такий довжиною, мабуть, не знаю, сантиметрів двадцять-двадцять п'ять. І все одно вона якось вижила. Так що буду сподіватись, що ці сливи теж якось приживуться. Бо викопати з комом землі їх не варіант на таке дерево. Та і в принципі, бо ком землі він важить, мабуть, ну в цьому випадку він буде важити більше, ніж я. Це неможливо зробити вручну. Тут у нас трава, трава, коріння. Оце хвилінник. Це такий бур'ян, не знаю, як він називається по-нау-, по-науковому. Оце його насіння, і тут з нього просто його більше, ніж землі. Він розмножується і насінням. Такі трикутні ці насінинки, вони в гарбузиках. І також він дуже гарно відростає з коріння. І кажуть, що проростає навіть з секцій цього коріння. Це просто якась біда.
Мабуть, щось треба буде застосовувати типу урагану, щоб його позбутись. Зараз його нема, але коли він є, він заполоняє все. Так, у нас одна слива вже піддалась. Буду її викручувати. В принципі, я б викопала всі ті сливи за один день, але було ЧП. Вони відрощують гілки у вигляді таких колючок, і за одну з них я в перший день, наприкінці першого дня, взялася рукою і загнала її собі просто в долонь, долоню, так що зробила перерву на обробку рани, на витягання того залишка. І це вже другий день докопую. Забігаючи наперед, хочу сказати, що все зажило, все нормально. Але в той же день я не стала вже продовжувати з раною в руці гребтися в тому болоті. Поки є трохи часу, можу розказати трошки персональної інформації про те, чого я зараз в селі, де я була, що планую робити і таке інше. Власне, до повномасштабної війни я жила в Києві, а це село, де я народилась і приїжджала сюди лише на літо до цього. Після початку повномасштабки ми з донькою приїхали сюди. Тут вже дід з бабою не жили, ніхто не жив майже десять років постійно, тож довелося розгрібати деякі завали всяких непотрібних речей, які тут зберігалися. Також ми з донькою тут все поприбирали і в хаті, і коло хати, здали тонну тільки чорного металу. Це всяке таке, що зберігалося в сараях. Провели воду зі свердловини в хату. І, в принципі, прожили тут. Ну, я біля двох років, а донька поїхала на навчання трошки раніше. Після цього, цього я повернулася в Київ і прожила там, влаштувалась на роботу, їздила, працювала з офісу, ну, десь близько року. Після цього, по-перше, трошки задовбалась витрачати по чотири години тільки на дорогу. А по-друге, Не схотіла більше орендувати житло. Ну, в принципі, мені взагалі набридло жити не в своєму, не в своєму будинку, не в своїй квартирі. Це і економічно було вже напряжно, і по відчуттях. Тож я вирішила повернутися сюди, в село я маю на увазі, і наводити лад в будинку і на прибудинковій території. Тим більше, що після того, як я тут пожила, я вже стала сумувати за своєю господаркою. Потягло, ну, так би мовити, до землі. От, а без доньки в Києві мені якось було вже, не було вже якогось сенсу там триматися. Було і сумно, і не було чого робити, скажімо так. А тут завжди є чим зайнятися. Наприкінці трохи дороги від тітки до мене. Тут у нас в лісі вже цвіте абрикос, <laughs> а як же ж? Сливи відвозила велосипедом в два заходи, бо за один вони не захотіли їхати, <laughs> розсипались. Ну, насправді вже все трясеться, але вирізати не буду, бо мені ліньки. Тож, до зустрічі!